Ну що ж, продовжуємо. Дівчатка, ми не встигаємо замовляти ваше улюблене текстильне взуття. Щойно в нас була партія, розлетілася, знову ви телефонуєте, просите, а нема, бананів немає. Тому зараз, як ті гарячі пиріжки, одразу попереджаю, бачите свій розмір, швидесенько телефонуйте і замовляйте, тому що, знову-таки, кількість буде обмежена. І якщо зараз ви будете спритна панянка, все, буде вам щастя. Тим більше, боже, подивіться, я вже прям бачу навіть під цю сукню, в якій я сьогодні. А потім ще примірюю, вам продемонструю, а, як вони красиво виглядають, так і під сукню повсякденно. Я нагадую, що це у нас текстиль, а текстиль є таким дуже легким матеріалом, що робить взуття таким комфортним для носіння протягом тривалого часу, там на кожен день, до прикладу. Добре пропускає повітря. Зверніть увагу на а, цю перфорацію, так, тут у нас, по-перше, текстиль, він вже дозволяє ніжки дихати. Тут ще у нас така перфорація, добре буде пропускати повітря, забезпечує вентиляцію, так, стопи та запобігає саме перегріву, особливо в теплу пору року, так як зараз у нас літо. Зверніть увагу на цю модельку, дівчатка. Текстиль адаптується до форми стопи, забезпечуючи зручну посадочку, так, не обмежуючи наших рухів. Запам'ятайте, текстиль ще потягнеться, тому треба брати, щоб вони на вас гарно сиділи. А, так, підошва у нас іде... А, така е, піна, так, піна чудово поглинає удари при ходьбі, що дуже важливо, а, зменшуючи навантаження саме на стопи, так, на ваші суглоби, на хребет. От саме забезпечує високий рівень комфорту, особливо при тривалому носінні. Так, от ви кожен день взяли на кожен день собі. Подивіться, вона ще еластична, у нас підошвочка. Підошва з піни дуже гнучка, що дозволяє стопі природньо рухатися та згинатися, так, запобігаючи втомі вашим, ваших ніжок. А завдяки а, своїй м'якості та амортизації піна забезпечує високий рівень комфорту при ходьбі. А, сліпони ідеально підходять для літа, для теплої погоди. Завдяки своїй легкості та повітропроникності зручні для прогулянок, для відпочинку, на шопінг можна піти, ну, інші повсякденної вашої діяльності, на роботу можна теж піти, так? Зверніть увагу на цю підошвочку. До речі, підошва біла з блакитним дуже красиво, гармонійно поєднується. Добре поєднуватися буде і з джинсами, так, і з шортами, і з вашими легкими сукнями, спідничками. Вони не мають шнурівок, що мені теж подобається. За рахунок цього їх дуже легко одягати. Бачите, тут ще такий хвостик є у нас ось на п'ятці.
Ось, і ви з легкістю їх, знаєте, ніжку раз і впригнули. Якщо ви не полюбляєте літом носити а, босоніжки, а, шльопки, так, тому що у вас ноги одразу, ну, цей пил липне до ніг, і ви поки дійшли вже, а, ніжки у вас а, такі брудненькі, наче ви на городі були. А тут за рахунок того, що це текстиль, за ними легко потім доглядати, їх і можна і попрати, і а, протерти вологою ганчірочкою або навіть серветочкою. Так, показую вам устілочку. Дивіться, яка устілочка у нас іде. Ось така м'якесенька. Зараз не знаю, чи видно буде. От я натискаю, вона така м'якенька, м'якенька. Може, в профіль, отак зараз. Не видно. Ага. М'якесенька. Ну, коротше, дівчата, можете на слово повірити, вони дуже м'якенькі. На кожен день бігати те, що треба. Кількість обмежена, увага, кількість обмежена, тисяча двісті гривень сьогодні коштують. Код товару не забувайте називати К Р вісімдесят два. Код товару К Р вісімдесят два. Ось такі сліпончики. До речі, а може продемонструвати ще на ніжки хочу вам. Ну, зараз, мої хороші, ще роздивимося їх так, потім обов'язково вам ще їх примірюю. Ці сліпончики є таким відмінним вибором для тих, хто шукає легке, комфортне та стильне взуття для теплої пори року. От правда, дівчата, з якого боку не подивись, дивіться, і під джинси, і під літню ваш літній сарафанчик. Виглядають а, надзвичайно так, красиво. Ну, небесна краса, тому що ще вони такого небесного кольору, е, надзвичайно, до літніх ваших нарядів, луків, біла. Тим більше, що у нас біла підошвочка. Так, ну, дівчата, телефонуйте, щоб вартість ставала більш доступнішою. Ви знаєте, що ваші... А, ви молодці, ви телефонуєте! Вже тисяча гривень! Ви помітили на екрані? Бо я поки тут розглядала їх, ну, дійсно класні. Я вже одну пару вдягнула собі, дівчатка. От, чесно вам можу сказати, я стою на босу ніжку, мені абсолютно комфортно зараз. Ви прийдете, ще приміряєте, так, на свою ніжку, обов'язково робіть заміри, правильно ніжки. Це теж дуже важливо, тому що потім ви приходите, і оператори кол-центру а, вам сказали, що там, наприклад, на устілочку тридцять сім іде двадцять три з половиною сантиметри. Так? Ось, а ви собі подумали, та візьму з запасом, як ото дитині, на пів сантиметра ще візьму. На хіба, що ми вже з вами, куди ми маємо рости? Ні, мої хороші, ви ж знаєте свій розмір ніжки, а, тому тут це таке взуття, це текстиль, він ще потягується, не забувайте, що він ще трішечки розтягнеться, ось, тому а, він не буде вам так, а, ну, спочатку може трішечки так, так, щільненько сісти по ніжці, але потім ви походите, походите, і вони будуть подаватися трішечки, ну, тому що це текстиль, це зрозуміло. Я думаю, якщо у вас вже є подібне взуття, ви точно знаєте, про що я зараз вам говорю. У нас розміри ще поки є від тридцять сьомого, увага, до сорок другого, і сорок другий йде на двадцять шість сантиметрів е, е, за довжиною ніжка. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім Телефонуйте прямо зараз. Називайте код товару К Р вісімдесят два, називайте розмір, який ви хочете, і обов'язково перед цим заміряйте. Скажіть операторам кол-центру, у мене ніжка там двадцять три з половиною сантиметра або двадцять чотири сантиметри. І вони вам порадять, підкажуть. Слухайте, в нас щось на екрані змінилось, я оце щось не можу зрозуміти. шістсот дев'яносто дев'ять гривень – це взагалі що? Це що, за сліпончики наші така вартість сьогодні доступна? А, це у нас дзвоників стільки зайшло. Ну все, дівчата, дзвоників, кажуть, багато зайшло. Так як кількість обмежена, тепер давайте хочеш, тому що за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ці сліпончики сьогодні будуть розлітатися знову і знову. Я нагадую, що у нас для наших попелюшок, у кого, хто володарка розміру тридцять сім тридцять вісім, для вас ці сліпончики будуть коштувати сьогодні шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви володарка ніжки тридцять дев'ять сорок, для вас будуть сліпончики коштувати сімсот сорок дев'ять гривень. І якщо ви володарка ніжки сорок один сорок два, для вас будуть коштувати сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому на екрані ми бачимо вартість за найменший розмір, тобто тридцять сім і тридцять вісім. Тому зараз будьте уважні, якщо у вас більше ніжка, там на п'ятдесят гривень буквально різниця. Ви розумієте, так? Ну, сьогодні нашим попелюшкам пощастило. Але ми ніколи вас не ображаємо і завжди всі залишаються задоволені. Ну що, давайте, можливо, продемонструю на, на ніжки, як вони виглядають, тому що я готова продемонструвати, мені хочеться подивитися самі зараз, як під цю сукню буде. Дівчата, от здавалося, під літню сукню як буде? Єдине, що у мене, дівчатка, підйому, ви ж знаєте, що немає, тому буває недосконало може сидіти, але зараз цікаво, давайте подивимось вже, як під цю сукню буде. О, вау, подивіться, і під сукню як красиво! О, якщо ще, я ще не була, ніде не засмагала, ще б якби трішечки засмаги б, так, то взагалі. Але навіть на моїх блідих ніжках подивіться, як вони виглядають. Слухайте, шик, блиск, краса. Подивіться, як амортизує п'яточка. Зверніть увагу, це ж дуже важливо, щоб п'яточка амортизує. Якщо ви йдете, у вас, Боже, якщо у вас брусчатка лежить, може ви зі Львову, Боже, як згадаю ту брусчатку. Поїхала я, значить, в школі на екскурсію, на шпиляках. Я як згадаю, з того дня ненавиджу брусчатку. Львів люблю, але брусчатку, дівчата, не дуже, не дуже. Подивіться, як вони красиво виглядають. Перфорація, ніжка дихає, блакитний колір, біла ця підошва, таке... А, текстиль, тим більше він буде підлаштовуватися під вашу ніжку. Ну, це ж взагалі краса. На літо бігаєш з задоволення, а потім осінь, весна, так оце міжсезоння. Ви ж з задоволенням будете потім підодягати якісь шкарпетки, якісь колготочки свої, так? І з легкістю їх можна носити і під джинси, і під шорти, і під спідничку, і під сукню, і під брючки. Дівчатка, ну дивіться, абсолютно такий колір, так, соковитий, літній, не маркий. А, от саме цей блакит. Ага, зараз ми... Ось, дивіться.
Яка перфорація тут дуже класно видно. Зверніть увагу, що це текстиль, він адаптується під вашу ніжку, він дозволяє ніжці дихати. Зверніть увагу, що тут у нас прямо як протяг, так, такий, з обох боків ці дірочки йдуть, перфора-, перфорація така, так. Потім зверніть увагу, навіть тут в районі носочку теж присутня ця перфорація. Подивіться, як все красиво, гармонійно. І навіть зараз я одягнула під сукню. Єдине, що вони, до речі, вони на широку ніжку. Якщо у вас зараз широка ніжка, вони на широку ніжку. Звертаю вашу увагу. І, до речі, у мене підйому нема, то, в принципі, теж, якщо у вас немає підйому, бачите, більш-менш нормально ще сіли. Бо у мене зазвичай підйому нема, така трохи вибаглива ніжка. Але тут, подивіться, взагалі, супер, супер, все ідеально, просто ідеально. І на кожен день, дивіться, будете в задоволення собі бігати, можна і потанцювати. А, ще якщо ви десь пішли на якесь свято, спочатку одягнули підбори, щоб там на фотосесію, щоб справити перше враження, там, можливо, у вас ювілей, ви собі таку квітчасту сукню взяли, так? А потім ваші ніжки стомилися, всі хочуть з вами іменинницею потанцювати, пофотографуватись, пообійматись. Потім ви переодягнули в такі і все, і в пляс дівчата пішли, юху, і танцюєте собі в задоволення. Тому дійсно, ось саме ця нагода сьогодні, це буде ваше ідеальне рішення, ви не пожалкуєте, я вам серйозно кажу. Будете ходити в задоволення, м'ягесеньке, текстиль, зручно, головне розмір підібрати, дівчатка, ну це дуже важливо. Заміряйте свою устілочку правильно. Бачите, от під сукню, те, що я казала, і вже можна і потанцювати, і що завгодно виробляти. Тому що ви вже себе почуваєте вільно, легко. От звертаю увагу, що навіть колір, ось навіть колір під вашу літню сукню, навіть в квіточку, подивіться, як освіжає ваші ніжки. Зверніть увагу, як освіжає. І підошвочка, зверніть увагу, вона трішечки, де п'яточка, вона трішечки як підйомчик такий йде, так? А, і це дуже важливо, тому що при ходьбі, тим більше якісь камінчики, підошва, бачите, не тонесенька, бо ж буває така тонесенька, ти йдеш, ти кожен камінчик відчуваєш. Ну це ж можна, вже, знаєте, ідеш і вже не хочеться нікуди йти, на, на місці вже хочеться розбутися <laughs> і нікуди вже не йти. У мене, до речі, оці кісточки, я тут навіть така охайна ніжка, нічого не видно. Так, ну, дівчатка, не можемо довго залишатися, а, кількість обмежена. Я нагадую, що якщо ви хочете встигнути вихопити, а, потім на кожен розмір, там на тридцять сім тридцять вісім у нас іде шістсот дев'яносто дев'ять гривень, на тридцять дев'ять сорок там уже буде йти відповідно на п'ятдесят гривень дорожче, і сорок один сорок два там теж буде вже йти а, на п'ятдесят гривень дорожче, сімсот дев'яносто дев'ять. сімсот дев'яносто дев'ять виходить. Все, доставочку ми сплачуємо за вас, прийдете, приміряєте і не захочете їх знімати, і підете собі, підете. Ну, настільки зручно, слухайте, дівчата. Одразу себе так розслаблено почуваєш. Все, рухаємося далі.